Україна, захищаючи власний суверенітет та територіальну цілісність, життя та свободу українських громадян, керується в першу чергу національними інтересами та загальновизнаними нормами міжнародного права. Але ми маємо усвідомити, що діюча американська адміністрація по-іншому бачить ситуацію і має іншу мету. Президент Трамп та представники його команди неодноразово заявляли, що мають на меті припинення загибелі людей з обох боків та закінчення війни, що, на їх думку, вимагатиме поступок з обох боків. Україна ж прагне не просто припинення війни, а справедливого миру. В цьому і полягає основна розбіжність наших позицій. Справедливість для американців їх підходах до припинення війни не є головною метою, на відміну від нас. Розуміння цього не має зупиняти наших зусиль переконати американську адміністрацію здійснювати і далі підтримку нашої країни, одночасно зміцнюючи європейсько-українську співпрацю та інтеграцію, налагоджуючи більш тісну співпрацю з Туреччиною чи та іншими країнами світу. Маємо нагадувати, що прикладом чіткої і вивіреної позиції країни, заснованої на дотриманні норм міжнародного права та прагненні досягти справедливого миру в російсько-українській війні, залишається Кримська декларація, яка була оприлюднена Держдепартаментом С Ш А двадцять п'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді Сполучені Штати заявили, що разом з союзниками, партнерами та міжнародною спільнотою С Ш А відкидають спробу Росії анексувати Крим та зобов'язуються зберігати цю політику до відновлення територіальної цілісності України.